Да, друзі, да. Е, звісно, згоден з більшістю з вас. Дуже важлива і дуже важка задача тепер стоїть перед нашими дівчатами, перед Мартою Костюк і перед Еліною Світоліною. Треба перемагати, відповідно, четверту ракетку і другу ракетку світу. Для Марти Костюк це Джесіка Пегула, а для Еліни Світоліної це Іга Швьонтак. Екс перша ракетка Іга Швьонтак. Друзі, вибачаюсь. І якщо Марта Костюк має двадцять два роки і попереду неймовірна тенісна кар'єра у Марти, то Світоліна уже, друзі, розміняла четвертий десяток. Світоліної вже тридцять з хвостиком, як то кажуть. І це вже вік такий у дівчат, коли треба задумуватися, робити підсумки. І це наймудріший вік у дівчат, я вважаю. Особливо в спорті, в тенісі. І якщо ми про Марту Костюк уже поговорили у попередньому відео, то тут з вами будемо розбирати якраз таки квартет, де якщо створить чудо Світоліна, і так як колись на Уімблдоні переможе Швьонтак, а нагадайте, в якому році Еліна Світоліна перемагала Ігу Швьонтак на Уімблдоні, це я вже підказую. Буде цікаво, чи пам'ятаєте ви. І якщо е, сотворить таке диво Еліна, то вона вийде на переможецю пари Еала Бадоса. Так, одна з найголовніших несподіванок у нас виходить поки що. І тенісистка в одній восьмій, яка має е, дуже низький рейтинг і єдина представниця другої сотні Олександра Еала, Філіппіни. сто сорокова була на початок Майамі Open. Е, таких низькорейтингових дівчат більш немає. Є тільки шістдесята Радукану і шістдесят перша Осака.
Ну, Ешлін Крюгер сорокова. Це вже повище буде. Ну і все, я дивлюсь, друзі, більш таких низькорейтингових немає. Бачите, це вже досягнення, це вже сенсація. Еала пройшла набагато вище за себе за рейтингом. Дивіться, Волинець, Остапенко і, увага, Медісон Кіз, представницю першої десятки. Так, пам'ятаєте, я казав, що Медісон – це вже майже неймовірна історія. Але ще вона пограє, звісно, і здивує не одного разу. Але основна її кар'єра вже завершується. Давайте будемо погоджуватись з цим. Тому я вважаю, що Еала вже наробила стільки галасу і стільки е, гучних е, таких матчів в її виконанні ми побачили, що я вважаю, їй вже досить. Тому що вона зустрічається з дуже мотивованою, як бачимо, неймовірно іде і перемагає. Бадоса вже переграла одну дівчину-сенсацію. Дівчина, яка вважалась темною конячкою і в прямому, і в переносному сенсі, канадійку Мбоко. Неймовірно важко, але переграла. І вона сказала, що проти Мбоко було важче грати навіть, ніж проти Соболенко. Розумієте? Це дуже круто, коли дівчата признають ось так от е, силу суперниці і поважають. Це дуже круто. Далі Бадоса пройшла Клару Таусон із Данії, яка вже також у цьому році змусила всіх нас звернути на неї увагу. Я вважаю, що Бадоса дуже в чудовій формі. Бадоса якраз у такому віці розквіту жіночого тенісу. двадцять сім років. Еяла ще зелена. Вибачте мене за таку алегорію.
Дуже зелена, дев'ятнадцять років, молодша за Еялу, ну, вже вона також канула в історію, це Мірра Андрієва тільки. А так, всі тут дівчата, всі старше за Еялу. Еяла дев'ятнадцятирічна філіппінка. Мені здається, вона приплила. Бадоса не уступить. Е, мало того, я навіть беру впевнену перемогу Пауле Бадоси. два нуль по сетах. Коефіцієнт два нуль дев'ять. Бадоса виходить в чвертьфінал. І виходить вона на переможецю якраз таки пари Світоліна Швьонтак. Друзі, а отут вже, як я й казав, що Світоліна одного разу перемагала на траві на Уімблдоні, а Швьонтак перемагала одного разу на ґрунті і одного разу на харді. Якщо я не помиляюсь, цей хард це було Абу-Дабі в Еміратах. Ось там хардкорт трішки е, схожий на ось цей хардкорт в Майамі. Так, в першу чергу, звісно, буде важко Еліні Світоліній. Е, давайте подивимось, яких суперниць пройшли дівчата. Іга Швьонтак, друга ракетка, двадцять три роки має. Пройшла француженку Каролін Гарсію і бельгійку Ліз Мертенс. Непрості суперниці, але вона їх пройшла. Пройшла впевнено. І, звісно, чекала на свою переможецю, на суперницю, переможецю попереднього матчу. Нагадаю вам, друзі, однієї шістнадцятої Еліна Світоліна, Кароліна Мухова. Як я, друзі, і коментував, і прогнозував, перемога Світоліної. За двійку коефіцієнт був. Світоліна перемогла вже втретє чешську тенісистку Кароліну Мухову. А перед цим перемогла екс-четверту ракетку Белінду Бенчич. Так, я розумію, Бенчич, так само, як і Світоліна, півроку тому повернулася в тур після е, тривалої відсутності з приводу народження доньки. Е, так, вона ще поновлюється, відновлюється, так скажемо правильно.
Але все ж таки Бенчич непогано почала сезон. І е, у Світоліної, я вважаю, трішки сильніші були суперниці і трішки важча сітка, ніж у Швьонтак. Ну, зрозуміло, друга ракетка Швьонтак. Отже, я вважаю, що взагалі найбільш не повезло з турнірною сіткою це Еліні Світоліної. Костюк, Марті Костюк набагато краща сітка досталася і в одній тридцять другій, і в одній шістнадцятій. Ну, зараз Пегула. Дуже важка суперниця, але я вірю, що і Пегулу, якщо все буде нормально, Костюк пройде. І так само приблизно я вірю в Світоліну. Світоліна дасть бій. Чи переможе? Ось тут я уже на сто відсотків не можу гарантувати і сміливо так прогнозувати. Я вважаю, що шанси є завжди. Так, всі цифри, всі факти, всі попередні матчі, звісно, говорять, що переможе скоріш за все Швьонтак. Треба бути готовим до цього. Але завжди є оце наше українське чарівне слово «але». І ми завжди сподіваємося на диво, на але. Я також. І цей матч не виключення. Я в матчі Світоліна-Швьонтак не вибираю і не прогнозую ні перемогу Швьонтак, ні перемогу Світоліної. Чисто принципово. Якщо ви хочете, розцінюйте це так, як щоби не наврочити. Я не хочу спугнути фортуну і вдачу, і не хочу наврочити. Хоча я не забубонний і не суєвірний. Друзі, я в матчі Світоліна-Швьонтак вибираю боротьбу. Боротьба буде. Отут я впевнений. Як би не закінчився цей матч однієї восьмої, а всі матчі однієї восьмої заплановані, якщо не двадцять п'ятого, то двадцять шостого відбудуться вже всі. Ми будемо знати чвертьфіналістів двадцять шостого числа, друзі. двадцять шостого березня.
Отже, у середу або пізно вночі в середу, або вже з середи на четвер, але там в Майамі ще буде середа, двадцять шостого. Ми будемо знати всі вісім учасниць чвертьфіналу. Повертаючись до матчу все ж таки Світоліна Швьонтак, я прогнозую тотал більше двадцяти геймів рівно. Це мой, це мій, вибачаюсь, мій єдиний і остаточний прогноз на матч Світоліна Швьонтак. Тотал більше двадцяти геймів рівно за коефіцієнт один дев'яносто один. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал, друзі. І пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це неймовірно важлива підтримка нашому каналу. Дякую завжди вам за вашу підтримку, активність, перегляди і увагу. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую набагато раніше у наш телеграм-канал. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози і заощаджує п'ять-десять, іноді навіть і набагато більше хвилин свого часу. Це дуже зручно. Посилання на телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я матчі на сайті, опублікованому в описі під даним відео. Користуйтесь, друзі. Це інформація корисна для вас. Всім удачі, всім па-па і до зустрічі. Дякую.